Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор портативний від компанії Parkcity, модель T2191. Постачається в фірмовій упаковці компресор. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція, також компресор. Компресор ось в такому чохлі. Компактний компресор з вбудованим акумулятором, тобто повністю портативний компресор. Є невеличкий шланг довжиною 15 см. Також кабель зарядки Type-C на USB і додаткові перехідники, також є голка для накачування коліс. Корпус пластиковий в компресорі. Вмикається кнопкою центральною. Ось так. Вбудований акумулятор на 2000 мА в даному компресорі. Є ліхтарик, бачимо різні режими. І також є вбудований функція Start-Stop. Обираємо потрібний тиск, наприклад, 2 атмосфери. Давайте встановимо шланг і вмикаємо. Компресор докачує до потрібного тиску і автоматично вимикається. Компресор мембранного типу. Є також два повноцінних роз'єми USB і Type-C. Також при купівлі на компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.